Неділя, 18 червня. З книги Вихід.
Рушили вони з Рефідиму і, прибувши в Синай-пустиню, отаборилися в пустині. Отаборився там Ізраїль навпроти гори. А Мойсей вийшов до Бога, і заговорив Господь голосно з гори до нього: Так скажеш домові Якова, і об'явиш синам Ізраїля: Ви бачили самі, що я зробив єгиптянам, як ніс я вас на орліх крилах і привів до себе. Тож коли щиро слухатиметеся мого голосу, дотримуватиметеся мого завіту, будете моєю особливою власністю з-поміж усіх народів, бо моя вся земля. Ви будете в мене царством священників, народом святим. Ось і слова, що їх маєш переказати синам Ізраїля.
Ще до того, як Бог промовив ці слова до Мойсея на горі Синай, ізраїльтяни вже знали про свою особливість у Божих очах. Адже Господь дивовижно визволив їх із єгипетського рабства. А коли вони мандрували пустелею, годував їх манною з неба, давав воду зі скелі та забезпечив перемогу в битві. Тож було цілком зрозуміло, що вони – його особлива власність з-поміж усіх народів. Але як швидко обраний народ забув про це! Пройшло зовсім небагато часу до моменту, коли вони не послухалися Господа і створили золотого тельця для поклоніння. Проте, попри їхній гріх, Бог продовжував перебувати з ними і турбуватися про них. У хрещенні ми теж стали особливою Божою власністю. Із любові до нас Отець послав свого єдиного Сина виконати на хресті місію спасіння, щоб ми могли жити вічно. З любові Він приходить до нас у святому причасті як небесний, живий хліб, щоб зміцнити та наповнити нас благодаттю.
Проте, подібно до ізраїльтян, залишаємося слабкими людьми і в хвилини труднощів не раз ще будемо сумніватися в Божій любові. Але Господь ніколи не забуває жодного зі своїх улюблених дітей. Він покликав кожного з нас, унікальну, неповторну людину, яку створив, до особистих, глибоких стосунків із ним. І так само, як у випадку з ізраїльтянами, Він продовжує любити нас та залишатися поруч, навіть коли відвертаємося від Нього. Підходячи сьогодні на месі до вівтаря, пам'ятай, що ти є особливою Божою власністю. Він вибрав тебе. Тож, приймаючи причастя, скажи йому, що вибираєш Його, а повернувшись на місце, радій, що твій Отець прийшов до тебе. Отче, допоможи мені ніколи не забувати, наскільки я особливий для Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.